Можливо, ти прокинувся сьогодні з вагою, що тисне на груди, навіть до того, як відчинив очі. Цей ранок не приніс тієї легкості, яку ми так прагнемо. Ти прокинувся, і перша думка була про вчорашній біль, про завтрашню непевність. Можливо, тобі потрібно прийняти важливе рішення сьогодні, і цей тягар здається занадто важким. Можливо, твоє серце стиснуте через постійні новини, через шум сирен, через те, що твоя рідна земля вимагає не просто відновлення, а повного воскресіння. Немає нічого дивного в тому, що твоя душа втомилася. Нам доводиться жити, дихати та будувати на руїнах, і це вимагає мудрості, якої ми самі по собі не маємо. Зупинись на мить. Дозволь своєму тілу розслабитися. Ти не один у цій кімнаті, і ти не сам у цій боротьбі. Перш ніж ти схопишся за каву, за телефон, за першу справу дня, давай зробимо глибокий вдих і дозволимо цій опорі, нашому Богу, взяти на себе цей ранковий вантаж. Сьогодні ми простягаємо руки в щирій молитві, зосереджуючись на тому, що є найважливішим у ці часи змін – мудрість для прийняття рішень і сила для відбудови нашої країни. Господи, наш Батько Небесний, ми приходимо до Тебе в цей ранок, обтяжені не лише власними турботами, але й неспокоєм за долю нашого народу. Ти знаєш кожну домівку, яка потребує ремонту, кожне поле, яке чекає посіву, і кожне серце, яке шукає напрямку. Ми визнаємо, що страх і сумнів легко проникають у наші думки. Ми хвилюємося про те, чи вистачить нам сил, чи вистачить нам коштів, чи вистачить нам часу. Нас лякає відповідальність за кожен вибір, який ми робимо, від найменшого, куди піти працювати, до найбільшого, як допомогти іншим. Ми схиляємося перед Тобою, Господи, тому що Ти є наш притулок і наша сила, завжди присутній помічник у біді, як написано в Твоєму слові. Ми не хочемо нести цю ношу самі. Ми не можемо її нести самі. Наша власна мудрість обмежена. Вона втомилася від нескінченних ночей без сну і від надто великої кількості поганих новин. Тому ми складаємо Тобі наш особистий неспокій. Ми складаємо Тобі страх, що ми зробимо помилку, що ми оберемо невірний шлях, що ми підведемо свою родину або спільноту. Ми передаємо Тобі всі ті фінансові рішення, які здаються непосильними, всі ті кадрові чи робочі дилеми, які вимагають ясності. Прямо зараз, Батьку, в цій молитві ми відчуваємо потребу в Твоєму керівництві. У ці часи відбудови кожен наш крок, кожен камінь, який ми кладемо, має бути покладений з Твоєю мудрістю. Ми просимо Тебе, наповни нас, Твоїх дітей, тим духом розсудливості, який дозволяє бачити не лише сьогоднішній день, але й Твій великий задум. Ми просимо мудрості для тих, хто керує містами та селами, мудрості для наших захисників, мудрості для вчителів, які формують майбутнє, і мудрості для кожної матері і батька, які намагаються прийняти найкраще рішення для своєї дитини в умовах невизначеності. Ми знаємо, Господи, що відбудова нашої країни – це не лише цегла і бетон, це відбудова довіри, відбудова миру в серцях. Ми просимо Твоєї мудрості, щоб ми могли вирізняти правду від обману, щоб ми могли підтримувати тих, хто дійсно працює на благо, і щоб ми могли чітко бачити Твої знаки в наших щоденних справах. Ми віддаємо Тобі всі наші плани, тому що Твої плани, Господи, набагато вищі і кращі за наші. Наші плани можуть бути зруйновані одним пострілом, але Твої наміри стоять вічно. Особливо, Господи, ми молимося за рішучість, за ту міцну і непохитну віру, яка дозволяє нам приймати важкі рішення не з паніки, а з авторитетом і фірмою, знаючи, що Ти тримаєш нас за руку. Ми просимо, щоб замість тривожних думок Ти наповнив наш розум Твоїми істинами. Ти наш скала. Ми більше не будемо коливатися у страху. Ми будемо рухатися вперед, нехай і маленькими кроками, але чітко, тому що Ти освітлюєш наш шлях. Якщо ти відчуваєш цей глибокий заклик до віри, якщо ти відчуваєш, як цей тягар потроху спадає з твоїх плечей, я прошу тебе, скажи про це вголос. Дозволь цій молитві стати мостом між твоїм неспокоєм і Божою відповіддю. Напиши в коментарях прямо зараз: «Господи, дай мені мудрості». Це простий акт, але він закріплює твою віру. І якщо ти вперше знайшов це місце спокою і підтримки, я запрошую тебе підписатися на канал, щоб ми могли зустрічатися в молитві щоранку, підтримуючи один одного у цій великій справі відбудови. Ми продовжуємо стояти перед Тобою, Всемогутній Боже, і віддаємо Тобі всі ті залишки страху, які ще чіпляються за нас. Ми скидаємо з себе мантію занепокоєння про майбутнє, про те, що станеться через місяць, через рік. Наша частина – це сьогоднішній день. І ми вимагаємо від Тебе, наш Батьку мудрості, щоб ми могли прожити цей день максимально гідно і ефективно. Навчи нас, як Твої слуги, мудрості обирати слова, мудрості керувати своїми фінансами, мудрості взаємодіяти з тими, хто нас оточує. Ми вдячні Тобі, що Ти не лише розрадник, але й той, хто дає нам стратегію. Ти не залишив нас у хаосі, а дав нам Твій дух, який є джерелом усіх добрих порад. Цей дух говорить до нас тихо, але з авторитетом, і ми вирішуємо слухати його голос сьогодні. Ми відмовляємося від поспішних емоційних рішень, які лише поглиблюють наш біль. Ми приймаємо рішення, які походять від Твого вічного світла. Продовження у наступній частині декларації конфіанції та завершення дня.
Ми беремо цю мудрість, Боже, і вплітаємо її у тканину цього дня, декларації, конфіденції та авторитету. Ми проголошуємо Твою істину над нашими життями. Ти – наш притулок і наша сила, як сказано в Твоєму слові, завжди готовий допомогти в біді. Ми віримо, що Ти не просто тихий куточок, куди ми ховаємося від бурі, але Ти неприступна скеля, на якій ми стоїмо. Коли наші сусіди панікують через завтрашні новини, коли наш розум обтяжений рахунками чи непевністю, ми декларуємо – наш Бог не рухається, Його план стоїть, і ми стоїмо разом із ним. Господи, дай нам цю гідність і цю силу, що походить від Тебе. Допоможи нам підвести голови не з гордістю, а з вірою. Наш дім, можливо, зруйнований, але наш дух не зламаний. Наша країна переживає великі випробування, але ми – народ, який знає, що світло світить у темряві, і темрява не змогла його здолати. Ми просимо про авторитет над емоціями, які крадуть нашу радість. Це не означає, що ми не відчуваємо болю чи смутку, але ми відмовляємося дозволити страху диктувати наш вибір. Ми віддаємо Тобі наш гнів на несправедливість, наше розчарування в процесах, нашу втому від постійного стресу. Натомість наповни нас спокоєм, який приносить впевненість у Твоїй суверенності. Сьогодні вранці ми беремо владу над кожним словом занепаду, яке намагається проникнути у наш дім чи наше серце. Ми проголошуємо, що наша сила не в наших власних ресурсах, не в товщині наших стін чи наших фінансових заощадженнях, а виключно в Твоїй присутності, Боже наш. Ти – незмінний якір посеред будь-якого шторму. З цим авторитетом ми приймаємо рішення, які стосуються відновлення. Мудрість для реконструкції нашого життя вимагає не лише цегли та грошей. Вона вимагає терпіння і далекоглядності. Допоможи нам розпізнати, де ми можемо посіяти насіння надії, яке дасть плоди, і де нам потрібно відмовитися від поспішних дій, які обіцяють швидке задоволення, але руйнують довгострокове майбутнє. Боже, ми просимо Тебе про цю мудрість для наших лідерів. Ти бачиш тяжкість їхніх рішень, їхню боротьбу та їхню втому. Наповни їх Твоїм духом ясності. Допоможи їм бачити не лише сьогоднішню проблему, але й образ того, що Ти хочеш створити завтра. Дай їм сміливість відкинути егоїзм і працювати на спільне благо, відновлюючи довіру серед народу. І нам, звичайним людям, що прокидаємося, щоб працювати, навчатися, виховувати дітей, дай нам також мудрість, як нам розпоряджатися нашими обмеженими ресурсами, як нам говорити правду в любові, навіть коли це важко, як нам підтримувати наших сусідів, які втратили більше, ніж ми. Кожен із нас – це маленький будівельник у твоєму величному плані. Нехай наші руки будуть чистими, а наші наміри освяченими. Підготовка до дня завершення.
Ось ми, Боже. Ми завершуємо цю молитву, але тільки починаємо цей день. Ми не просимо, щоб день був легким, бо ми знаємо, що від нас вимагається стійкість. Ми просимо, щоб Ти був у ньому, і щоб кожен наш крок був продиктований Твоєю мудрістю. Сьогодні я йду не просто як людина, обтяжена життям, але як Твоя дитина, уповноважена Твоєю силою. Я йду, відкидаючи зневіру. Я йду, несучи світло Твого спокою туди, де панує хаос. Якщо мені потрібно прийняти складне рішення щодо мого здоров'я, роботи чи сім'ї, я знаю, що Ти зі мною, і що Ти даси мені потрібне слово у потрібний час. Брате мій, сестро моя, що слухаєш ці слова, пам'ятай, ти не самотній у своїх рішеннях. Бог не відпустив тебе, щоб ти блукав у тумані. Він не просто глядач, Він – твій порадник, твій захисник. Коли ти відчуєш, що починаєш хитатися, зупинись. Зроби глибокий вдих і скажи вголос: «Я маю мудрість Христа, я маю Його силу». Нехай ця впевненість приведе нас до справжнього миру. Мир не означає відсутність війни, але присутність Бога посеред неї. Нехай цей мир стане нашою бронею. Нехай цей мир стане нашою відповіддю на занепокоєння світу. Ми дякуємо Тобі, Боже, за цю неймовірну нагоду покласти початок нашому дню, почувши Твій голос. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти вже провів нас через найважчі ночі і готуєш нас до благословенного завтра. Ми готові. Збережи нас від швидких суджень, від гіркоти та від втоми, яка змушує нас забувати про Твою любов. Тримай нас близько до свого серця, щоб ми могли бачити світ Твоїми очима і приймати рішення з Твоєю непохитною мудрістю. Заключна молитва і енгажмент. Зараз, перш ніж ти встанеш і підеш, зроби паузу. Відчуй міць цього моменту, міць твоєї молитви. Ти отримав спокій і мудрість. Вдихни цей спокій і видихни кожен залишок тривоги. І якщо ця молитва сьогодні торкнулася твого серця, якщо ти отримав хоч трохи ясності щодо свого дня чи свого шляху, я прошу тебе, не тримай це у собі. Допоможи нам створити спільноту віри, де люди можуть знайти справжню підтримку. Напиши в коментарях: «Я приймаю мудрість для сьогоднішніх рішень», і розкажи, як Бог допоміг тобі впоратися з якоюсь важкою ситуацією. Твоє свідчення стане надією для когось, хто бореться прямо зараз. І якщо ти ще не приєднався до нашої родини, яка щодня молиться за мир і відновлення, підпишись на цей канал. Це наш спільний духовний щит. Іди сьогодні з миром, мій дорогий друже. Нехай Господь, який є нашою твердинею і нашою силою, веде тебе. Нехай Його авторитет покриває твої рішення. Амінь.